Тітушки на свободі. Черкаські провокатори розгулюють безкарно. Нагадаю, спортивні молодики минулої п'ятниці на площі Тараса Шевченка у Черкасах влаштували штовханину та заважали встановленню намету на підтримку Євромайдану. Опозиціонери вважають, що гопниками керує колишній держслужбовець Вадим Береза. Тоді черкаських провокаторів забрали правоохоронці. Супроводжувати їх поїхала нардепка Ірина Геращенко. Вона звернулася до міліції з офіційною заявою, аби встановили особи правопорушників та з'ясували роль Вадима Берези в організації провокацій. А вже ввечері того ж дня кількох тітушок знову бачили біля євронамету. За кілька днів на офіційний запит телеканалу «ВІККА» у прес-службі У М В С повідомили, що особи провокаторів встановлені. Проте жодної інформації про них розголошувати не будуть, посилаючись на закон.
Дані особи були запрошені до Соснівського райвідділу міліції, де з ними бу- де були дані пояснення від них. Е, Дана інформація була внесена до єдиного обліку. Е, Наразі ця інформація перевіряється, буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. Е, Дані особи наразі не затримані, тому що працівники міліції наразі немає підстав законодавчих їх затримати. Тобто, але відносно них перевіряється вся інформація, стосовно них перевіряється.
Попри це, черкаські тітушки не вгамувалися. Ймовірний провокатор, якого впізнав наш оператор і чиє фото розмістив на своїй сторінці у Фейсбук, почав погрожувати.
Здравствуй, Сергей. Твоя фотография беспокоит меня. Пожалуйста, удали ее. Спасибо. Сергей, я не хочу, чтобы эти фото и тебя беспокоили.